Що робити з дефіцитом працівників? Будемо розбиратись з Євгенією Кузенковою, аналітикинею платформи з працевлаштування. Пані Євгенія, добрий день, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Пані Євгенія, от яким чином війна вже вплинула на ринок праці і чого чекати нам далі, зокрема і в зв'язку з мобілізацією, яка триває?
Варто розуміти, що початок повномасштабного вторгнення значно вплинув на ринок праці в Україні. У лютому 2022 року ми мали понад 100 тисяч вакансій на сайті Work.ua. Вже у березні 2022 року ця кількість зменшилася у понад 10 разів. Звісно ж, багато людей тоді втратили роботу, і тому конкуренція за ті посади, які залишились, була просто неймовірною. Вже у 2023 році ринок праці потроху почав відновлюватися. І сьогодні ми кажемо про те, що це відновлення досягло 93%, тобто кількість вакансій практично така сама, як була і до початку повномасштабного вторгнення. Однак було б геть неправдивим казати, що і ситуація на ринку праці практично така ж, як і до повномасштабного вторгнення. Тому що мільйони українців стали до лав Збройних сил України, багато людей були змушені виїхати за кордон або стали внутрішньо переміщеними особами. Так само багато підприємств були змушені релокуватися у відносно безпечніші регіони України або ж вже повернулися навіть назад. Тому ринок праці значно змінився і якщо у 2022 році ми спостерігали дефіцит саме роботи і вакансій, то за останній рік ситуація змістилася до дефіциту кадрів. І в 2024 році ситуація, ймовірно, також буде слідувати ці тенденції. І, наприклад, за останній рік лише 3% роботодавців, яких ми опитували, не стикнулися з дефіцитом кадрів. Тобто ця ситуація, можна сказати.
Пані Євгенія, а яким чином ось ця ситуація може вплинути на можливості для працевлаштування людей пенсійного або передпенсійного віку? Тому що з власного досвіду, з досвіду своїх батьків знаю, що коли до пенсії залишається 5, 4, 3, 2 роки, ти ніби маєш працювати, але тебе ніхто не хоче брати на роботу, бо тобі на пенсію через рік-два умовно.
Так, на жаль, в Україні все ще є дискримінація на ринку праці і за гендерною ознакою, і за віком, і Україна лише на шляху до подолання цього явища. Можу сказати, що зараз по тим вакансіям, які є на нашому сайті, ми бачимо, що роботодавці стають відкритими і до людей пенсійного віку. Зокрема, часто у вакансіях вони підкреслюють, намагаються підсвітити ці пропозиції роботи для людей пенсійного віку. І можу сказати, що за нашою аналітикою ми бачимо, що від місяця до місяця стає все більше пропозицій роботи, які помічаються як такі, що підходять для пенсіонерів.
А, наприклад, які це вакансії? На що може розраховувати пенсіонер або людина передпенсійного віку?
Це різні вакансії, зазвичай це знову ж таки у робітничих професіях. Як і казали у вашому сюжеті, що важко людям пенсійного віку може бути виконувати певну фізичну роботу, однак в людей такого віку є безумовні переваги. Перш за все, це досвід роботи та кваліфікація. А сьогодні на ринку праці ми бачимо саме дефіцит кваліфікованих кадрів.
Пані Євгенія, от я слухав вашу розмову з Анею. В мене є насправді ще одна ілюстрація до цієї важливої теми. В Одесі не вистачає водіїв громадського транспорту, зокрема потрібні водії великих автобусів. Така проблема через те, що чоловіків мобілізували до Збройних сил України. Про це повідомляє в своєму телеграмі Одеська міська рада. Це офіційний телеграм-канал. Відтак місто залучає на вакантні посади жінок. Так, до прикладу, водійки тролейбусів та трамваїв можуть пройти навчання та пересісти за кермо великих автобусів. От мені цікаво, а які насправді це зміни може принести те, що стане, грубо кажучи, більше жінок в тих професіях, які традиційно у нас були закріплені за чоловіками? От до яких тенденцій це може призвести?
Перш за все, я б хотіла зауважити, що в Україні немає юридичного підґрунтя для поділу посад на чоловічі і жіночі.
Так, безперечно, безперечно.
Відповідний перелік створений у грудні 2017 року, але це не означає, що разом з цим документом ми позбулися гендерних стереотипів. І сьогодні дійсно є певні посади, які стереотипно вважаються чоловічими, і насправді за відгуками на ці посади ми бачимо, що найчастіше це шукачі-чоловіки. Це передусім, знову ж таки, робітничі професії, такі як вантажник, слюсар, електрик, верстальник тощо. І там кількість відгуків від шукачів чоловіків сягає іноді 60%, а іноді це всі 100%. І зараз дійсно ми бачимо такі ініціативи, коли жінок цілеспрямовано навчають чоловічим професіям, і тут мовиться не лише про водіїв, про таку практику ми знаємо і в агросекторі. Передусім такі можливості має, звісно, великий бізнес, який може організувати відповідне навчання кваліфіковане. Ми знаємо, що деякі великі компанії навіть замислюються про те, щоб отримувати ліцензії на навчання кваліфікованих фахівців. Також ми знаємо про практику, наприклад, коли жінок навчають на посади інкасаторів, водіїв, операторів великої важкої техніки. І, звісно ж, це один з інструментів подолання дефіциту кадрів. Я також зауважу, що зазвичай жінки, які проходять таке навчання, вони працевлаштовуються безпосередньо в цій компанії, і тому вони не потрапляють в статистику сайтів з пошуку роботи, бо вони оминають оцей шлях шукача і одразу пристають до роботи. І, можливо, таким чином ми подолаємо ці гендерні стереотипи і той гендерний розрив в оплаті праці, який в нас в Україні є, і є відповідна урядова політика щодо його подолання, і, можливо, це один з таких кроків назустріч цій меті.
Дякуємо, пані Євгенії, за цю розмову. Євгенія Кузенкова, аналітикиня платформи з працевлаштування, от про те, як війна в Україні, мобілізація.